Що відбувається? Дональд Трамп в своїй соціальній мережі Truth Social заявляє, що війна в Україні – це війна Байдена, а не його. Таким чином він намагається дистанціюватись від будь-якої відповідальності. Ну а він також звинувачує президента України Зеленського та колишнього президента США Джо Байдена просто в жахливій роботі, яка дозволила взагалі цій війні розпочатись. Така заява відображає політичну стратегію Дональда Трампа, яка спрямована на критику адміністрації Байдена, ну а також перекидання відповідальності за конфлікт на його політичних опонентів. Також Трамп стверджує, що міг би запобігти <laughs> війні, якби був президентом, натякаючи на свою здатність до жорстких переговорів з Путіним. Хоча, друзі, на практиці ми бачимо зовсім протилежне. Також Трамп висловив сумнів у можливості України виграти війну проти Росії, посилаючись на значну перевагу Росії у військовому потенціалі, яку він оцінює як в 20 разів більшу. Це відображає його скептичне ставлення до військової допомоги Україні та її здатності до самооборони. Трамп критикує Володимира Зеленського за те, що той сподівається, що йому дадуть ракети. Він також звинувачує українського президента у постійних вимогах цих ракет, що є частиною його риторики, спрямованої на підрив підтримки України. Трамп закликає до швидкого припинення війни, називаючи її сумною, що відображає його прагнення до вирішення конфлікту, але досі без чіткого плану. Він стверджує, що старанно працює над тим, щоб зупинити смерть і руйнування в Україні, але не надає жодних конкретних деталей щодо своїх зусиль. Трамп назвав удар по Сумах дуже жахливим, але заявляє, що йому сказали, що вони зробили помилку, не уточнивши джерело інформації. Така заява викликає багато питань, оскільки джерело цієї інформації залишається невідомим, і ми з вами можемо лише здогадуватися, а хто це міг йому таку інформацію злить. Що, до речі, друзі, породжує підозри щодо достовірності такої інформації або підтверджує сумнівні зв'язки президента США. Така заява також може зменшити відповідальність Росії за військові злочини, яка вона коїть на території України.
Володимир Зеленський, в свою чергу, наголошує на необхідності посилення тиску на Росію та наголошує на відповідальності Росії за воєнні злочини. Він заявляє про застосування Росією великої кількості авіабомб, дронів, ракет, що підкреслює просто необхідність посилення військової допомоги Україні. Зеленський підкреслює необхідність справедливості та відповідальності Росії за скоєні воєнні злочини, наголошуючи на тому, що Росія повинна понести покарання за свої дії. Як бачимо, риторика президента США і президента України, вона кардинально відрізняється. І насправді заяви Трампа викликають обурення. Він ставить під сумнів здатність України захистити свою територію та звинувачує у постійних вимогах ракет, що, друзі, ніяк не відповідає іміджу демократичної держави, яка бореться за справедливість в світі. Я маю на увазі Сполучені Штати Америки. Також заява Трампа можуть вплинути на сприйняття війни в Україні в американському суспільстві і в міжнародному суспільстві, особливо серед прихильників Трампа. А це, в свою чергу, може створити розкол щодо політики підтримки України. Вони також можуть бути використані і російською пропагандою для підриву міжнародної підтримки України та створити напругу у відносинах між Сполученими Штатами та Україною. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся на канал. До зустрічі в наступних відео.